Ця людина дістала якесь посвідчення, начебто з Євромайданом, показала. От, і попросила нас забратися з місця події. На що ми відповіли, що ми нікуди не підемо. От, далі почалась вже більш груба мова. Він настирливо просив покинути це все, почав кричати, хто ви такі. Тоді він дістав зброю і сказав, я рахую до трьох, щоб вас тут не було. Він сказав один, два і пролунав перший вистріл в землю. Куля попала два рази по старшому чоловіку, який також був самооборони. Йому прострелило телефон. Також дві кулі попало в правоохоронця, одна в ногу, друга в частину грудної клітки. Коли його затримали і вдалося скрутити, правоохоронці діяли в межах закону, вони навіть нічого не застосовували. Вони просто пішли на цю людину озброєну голими руками.
Так що ви скажіть, будь ласка, як ви сюди потрапили?
Як я сюди потрапив?
Да, за що?
За що, ну, я стояв біля магазину. Присядьте біля мене. Ви ж берете мене покази.
Я біля вас.
Присядьте ближче, давайте так сядемо. Давайте. Ближче. Ось так. Чому ви втікаєте від мене? Я хочу разом з вами.
Ви роз...
Ні, я не хочу разом з вами. Від вас трохи тхне перегаром, тому я, ну, погано переношу це.
Нічого я не буду говорити більше.
Вас працівники міліції затримали?
Звичайно.
А ви скоїли якесь правопорушення, що вас просто так затримали?
Ні. Ні.
Ви по вулиці гуляли і вас затримали.
Ні, я стояв біля магазину, мене, до мене домагалися, що я п'яний, але потім хотіли скрутити і забрати непонятно, невідомому напрямку.
Протиправних дій ви ніяких не вчиняли.
Ніяких, і мені прийшлося потім е, е, з, самозахист робити, е, прийшлося вистрілювати з, е, з резинової зброї.
Ви маєте дозвіл на ту зброю?
Звичайно.
Так, дійсно, такий факт мав місце близько п'ятої години ранку біля кафе «Хурма». Спільним нарядом патрульної служби спільно з вартою порядку був помічений громадянин, який порушив громадський порядок. Йому зроблено було зауваження, він не відреагував. На зауваження працівників міліції і тих осіб, які були, припиняли разом з ними протиправні дії даного громадянина. Вийняв пістолет і відкрив стрільбу в напрямку працівника міліції. В результаті чого працівник міліції отримав поранення і на даний час перебуває в лікувальному закладі.
Спільно, спільним нарядом даний громадянин був затриманий, особою встановлено, вилучено пістолет травматичної дії. Значить, за даним фактом порушене кримінальне провадження по статті двісті дев'яносто шостій частині четвертій Кримінального кодексу. Вилучена зброя направлена в ен де ка це для проведення експертизи. Відносно даного громадянина вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. І, користуючись нагодою, хотів би звернутися ще раз до жителів Волинської області, до жителів міста Луцька на рахунок дотримання громадського порядку, ввічливого, тактовного відношення один до одного і недопущення грубих порушень чи будь-яких порушень громадського порядку.